Почнемо урок математики. Лічимо від 1 до 10. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Приготуйте, будь ласка, щоб у вас все було. Підручник оранжевий, зошит також оранжевий, ручка, олівець та олівці. Розгляньте об'єкти. Саме на екрані. Нашими об'єктами будуть олівці. Що в них спільного? Що відмінного? Чи однакової вони довжини? Подивіться уважно. Конкретно на цьому малюнку ні, не однакової. Ну, уявіть, що їх підстружили, кимось користувалися, якимось користувалися більше, а якимось менше. Так? Взагалі, якщо нові у пачці, вони всі будуть однакової довжини. Колір у них однаковий? Ні, не однаковий. А чи однакова в них форма? Форма однакова, точно. Полічіть, скільки олівців на картинці. Погляньте на ось ці малюночки. Полічіть, скільки дерев на картинці. Спробуйте сказати, що в них спільного. А що відмінного? Подивіться на оцю пару малюночків. Що в них буде спільного, а що відмінного? Полічіть, скільки предметів на малюнку. Назвіть геометричну фігуру. Подивіться, що змінилося. Фігура не змінилася, форма однакова, змінився колір. А отут що змінилося? Розмір і колір абсолютно правильно, а форма лишилась та сама. Це фігура? Так. Що змінилося? Дивіться, розмір залишився, форма залишилась, а колір змінився. А тут що змінилося в порівнянні з попереднім? Правильно, змінився розмір, а от форма і колір залишились. А що це за фігура? Подивіться і назвіть самостійно, що змінилося. А що змінилося тепер?
Як би ми могли змінити оцю фігурку? Ми могли б зробити її меншою, правильно змінити її розмір. Ось так. Дітки, працюючи з зошитом, ви сидите правильно, обов'язково. І якщо ви сидите за комп'ютером, також пам'ятайте про свою правильну поставу. І пам'ятайте про правильне тримання ручки. Продовжуємо роботу із відео, а далі можна попрацювати з онлайн-завданням та у зошиті. Відкриваємо підручник на сторінці 9. Ось така вправа 2. Завдання 2, його можна знайти у підручнику або ж дивитись далі на екран. Ось у нас є ось такі штанги, такі смужечки. Так, порахуйте, скільки смужок. Скільки лілових, скільки рожевих смужечок. Всього. Так, а ось подивіться, смужок на кожній штанзі, ось скільки буде, давайте порахуємо. Один. Так. Ану, передивіться, чи правильно пораховано на картинці. Тут одна, наче правильно. Тисніть на паузу та порахуйте самостійно, чи правильно розставлені всі інші цифри. Вправа третя. Чи відповідає кількість зображеного на малюнку? Ось у нас є, ну, наприклад, дивимось, це що? Правильно задати, це хто? Це мишки, це живі істоти. Скільки їх? Дві. А чи відповідає їхня кількість оцій цифрі? Ні, їх дві, а тут написано три. Не відповідає. Але ми з вами розумні і правильно порахували, що їх дві. Подивимось далі. Ну, наприклад, жабки. Скільки жабок ви бачите? 5. А чи відповідає оце число кількості цих жабок? Відповідає. І тут жабок 5, і тут цифра 5. Втисніть на паузу та спробуйте самостійно порахувати, чи відповідає картинка тому, що зображено. Ось рибок 3, а тут цифра 2. Не відповідає.
Подивимось на завдання 4. У нас зображені відрізки. Пам'ятайте, якщо у нас є пряма з двох сторін закрита точками, то цей відрізок, він може бути направлений в будь-яку сторону. Ну, в даному випадку ось так. Подивіться на всі ці відрізки, скільки їх? 4, правильно. І подивіться, вони всі різного кольору. Спробуйте сказати, отак от подивившись візуально, так, тобто своїми очима, чи у нас знайдеться серед цих відрізків найдовший. А чи знайдеться найкоротший? А які відрізки, на вашу думку, будуть однакової довжини? Натисніть на паузу та поміркуйте. Перевіримо вас. Якщо все було правильно, ви просто молодці. Дивимось далі. Ось у нас на полі будуть такі цеглинки. Цеглинки Лего, так, конструктор. Спробуйте порахувати, скільки всього цеглинок знаходиться на екрані. Скільки буде червоних? А скільки серед них жовтих? Скільки буде зелених? А скільки ж буде синіх? Дайте відповіді на запитання усно. Молодці! А тепер трохи порахуємо. Я впевнена, всі вміють рахувати від 1 до 10. Сьогодні порахуємо по порядку від 1 до 9. Полічіть цифри на полі. Можна тиснути на паузу. А тепер порахуємо в іншому порядку від 9 до 1. Ну а зараз перейдемо до онлайн-завдання. Роздивимось з вами завдання. Потрібно перенести і знову-таки розподілити картинки по тому, що у них спільного, а що у них відмінного. Ну ось, наприклад, перша пара – це два дерева. Чи є у них щось спільне? Форма, висота, та й колір спільний, вони ж майже однакові. То ми залишимо їх там, де спільне. Два яблука.
Чи є в них щось спільне? Знову таки форма, колір і навіть розмір, то залишимо там, де спільне. А ось тут, наче подібні іграшки, але дивіться, форма різна, та й кольорів відрізняються. То, можливо, віднесемо до відмінного? Картинок ще буде багато, а ви подивіться, будь ласка, чи правильно ми зробили. Якщо загорілось зеленим, то все вірно. За таким самим принципом зробіть наступні картинки. А я вам бажаю успіху!